Доброго ранку всім нашим підписникам. Знову на зв'язку Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Зараз у нас дуже асортимент поповнився тракторів та навісочки до них. Є ґрунтофрези в наявності. Це те, що зараз ми собі зібрали. Ще є на складі. По тракторам більш детальніше. SOLIS сімдесят п'ять, LOVOL п'ятдесят, LOVOL сорок п'ять. Зараз по тракторам розкажу вам, що у нас є по наявності. Так. Трактор SINGTAI двісті сорок. Такий трактор буде коштувати чотири тисячі двісті. ORION ер де двісті сорок чотири на вузькій резині п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Трактора двадцять четвертого року. Така приборочка в нього. Такий він весь. ORION на широкій резині ер де двісті сорок чотири. шість п'ятдесят такий трактор коштуватиме. ORION ер де чотириста чотири, сороковочка. Такий ось красень. Такий сім тисяч коштує. Так, на кожний трактор торг у капота. Приїжджайте до нас на майданчик і торгуємося біля капоту. Якщо будете надумаєте брати, завітайте за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Поїхали далі. SOLIS двадцять шість Екстра. вісім сімсот. Індійський виробник. Ні з ким його не путайте, ні з китайським виробником, ні з турецьким. Він йде, зрівнюється з е, європейським виробником більше за все. SOLIS двадцять шість звичайний йде. Тут аж, дивіться, колія метр двадцять. Тут колія метр нуль п'ять. Тут ну, колія менше. Чому різниця? вісім сімсот, вісім п'ятсот. Тут а, в Солісі стоять двигуни Mitsubishi, паливна система Bosch. Робить їх компанія Sonalika. Далі йдемо. Янмар К Е шістдесят, це бушний тракторець з ґрунтофрезою. Він п'ять з половиною тисяч коштує доларів. Кому, якщо інтересно, це японський виробник, кому інтересно, приїжджайте, дивіться. Далі LOVOL триста п'ятдесят чотири.
З реверсом. Такий буде коштувати сім тисяч чотириста. Трактора, замітьте, трактора впали в ціні. Ловол триста п'ятдесят чотири без реверса сім тисяч двісті. Ловол двісті сорок чотири. Ціна занижена. Щас шість тисяч дев'ятсот. Чому? Тому що він двадцять третього року. Всі трактора двадцять четвертого, цей двадцять третього. Його ціна зменшена до шести тисяч дев'ятсот. Трактор класний. Той, що, той, що потрібно для вас. Джинма двісті сорок чотири шість тисяч шістсот. Джинма ар е двісті сорок чотири. Така буде сім. Джинма сороковочка з примусовою гідравлікою сім тисяч п'ятсот. Так, покажу вам. Два гідровиходи. Такі ось. Джинма п'ятсот чотири з примусовим гідравліком, гідравлікою та реверсом. Така буде вісім тисяч п'ятсот. Така приборочка в неї. DONGFENG чотириста чотири. Такий дев'ять тисяч двісті. Шифенг чотириста чотири. Такий ось красень. шість тисяч вісімсот. DONGFENG двісті сорок чотири ес ель. Повнопривідний. А, з примусовою гідравлікою. шість тисяч триста. Шифенг триста п'ятдесят L. Одноциліндровий, ремінний. три тисячі шістсот. Це такий бюджетний варіантчик. То, що потрібно. двісті сороковий Шифенг. три тисячі чотириста, також ремінний. Також бюджетний варіантчик. Так що завітайте до нас, місто Суми, вулиця Героїв Крут. Можемо протестувати прямо на майданчику. Любий із тракторів, який вам до вподоби, можемо тестувати. Приїжджайте, пробуйте, катайтесь, розкажемо, покажемо, дамо попробувати все. Всім гарного та тихого дня!